Епізоди.
Про перепрофілювання мафії з торгівлі людьми. Насправді ні, на яке так розраховував цей суб'єкт, який просто не в курсі, що для того, щоби запобігти порушенням, слід прибрати обмеження, аби порушення перестали бути порушеннями. Інші способи просто не працюють. Якщо дійсно в червні не було жодної спроби нелегального проникнення через кордон його країни, де він президент, де на кордоні купа народу зустрічає потенційних порушників імміграційного закону, в тому числі і місцеві військові, то це означає, що мафія, яка займалася торгівлею людьми, перекваліфікувалася або в перукарі, або у весільних фотографів чи кондитерів святкових тортів. Тільки не кажіть йому, що на кону такі гроші, що мафією просто знайдений інший шлях проникнення на територію його країни. Чомусь одразу згадується авіаційне транспортування наркотиків на неконтрольовані пустельні аеродроми, яких в цій країні валом. Або ще простіший варіант – екскурсійні маршрути для нелегалів. Або, як в Європі, морські баркаси чи вантажівки-рефрижератори з м'ясом в лапках.